Якщо працюю добу і постійно перевтома, і тому дуже хочеться солодкого, як від цього можна відвикнути? Дивіться, перевтома – це дійсно ворог при схудненні, але це не привід е- заїдати стрес і втому солодким. Тому що я можу вам порадити? Перше, це їжте більше таку нутритивну плотну їжу. М'ясо, салати, більше жирів. У вас не буде відчуття голоду тоді дуже довгий час. Друге, що хочу вам порадити, це відмовтеся взагалі від будь-яких цукрів, в тому числі фруктів. І вже через тиждень ви зрозумієте, що вас вже не тягне на солодощі. І третя порада, якщо все ж таки ви хочете з'їсти солоденького, в мене, наприклад, так, я собі роблю кето-десерти.